Усім доброго ранку. Отак кожного ранку моя кішка чекає на мене, коли я їй дам повідок і ми підемо гуляти. Так, Асюня? Дивіться, ось такий повідочок. І дивіться, як вона, дивіться, бачите, навчилася. От сама ножки сюди дала. І тепер тільки ще голову. Вона все сама робить, все. І чекає на мене, коли ми підемо гуляти. І так кожного ранку. Та, Ася, йдемо гуляти, та? Моя маленька, так. У нас у Львівській області сьогодні ось такий сніжок, але кішка все рівно хоче гуляти, і я її виводжу кожного дня, заодно і сама подихаю свіжим повітрям. Звичайно, я б її випустила, але в нас тут ходять собаки бродяжні, нічиї. І вже два рази чуть не з'їли мою кішку. І навіть я була біля неї, просто випустила з рук поводок, і вони хотіли напасти на мою кішку. Добре, що вона втікла, а я навіть не побачила, як та собака на швидкості підбігла до неї. Тому змушена ось давати такий поводочок і вигулювати свою кішку. І, як ви бачили, вона сама навчилася одягати поводок з моєю допомогою, але ніжки сама запихає, голову запихає. Вона собі травички поскубає, понюхає щось. Звичайно, хто в селі має кішку, то вона собі бігає куди хоче, а ось хто в квартирі живе в місті, то неможливо випустити кішку. В будь-який час можуть її загризти собаки. В селі вже кішки знають, що таке собака, вони втікають на дерева, а вона ще в мене не є така спритна, тому я боюся її саму випускати. Ось такий у нас сніжок, 31 січня.
Так, а сьогодні погуляла і дивіться, як легко знімається, бачите? Все. І тепер можна спереду зняти, можна і ззаді зняти. Перші дні вона не хотіла поводок вдівати і не хотіла з ним ходити, а тепер вона ходить. Треба, щоб вона йшла попереду, а я позаду, тому що коли я попереду, вона не хоче йти. Кішку можна навчити на поводку ходити, головне це систематично робити. Вона з задоволенням буде вдівати поводок, і вона вже знає, що вона йде гуляти, тому з задоволенням вдіває цей поводок. А зараз вона ось дивиться на вулицю, що там їде, хто ходить, ворони літають, горобчики. І вона вже кожного ранку в одній і тій самій годині мене кличе, щоб я їй давала поводочок, бо вона хоче йти гуляти. Тут має такий коврик, і вона собі тут сидить на підвіконні. А це моя Ася вилізла на горіх. Біля нас росте горіх. І вона за горобчиками так засідає. Я її вчу, щоб в крайнім випадку втікла на горіх, якщо будуть собаки. А це вона така маленька. Вже підросла. А привезла я її дуже малесеньку.